Друзі, сьогодні розкажу вам захоплюючу історію про написання балади Фрідріха Шиллера «Рукавичка». Ви, мабуть, здивуєтесь, але основою для цієї балади стала середньовічна легенда. Фрідріх Шиллер був великим поціновувачем історії та літератури, і одного разу він натрапив на розповідь про лицарів та дам, де на турнірі при дворі короля Франциска Ай, який любив такі видовища, дама кинула свою рукавичку в арену з дикими звірами, викликаючи свого кавалера на відвагу. Лицар сміливо підняв рукавичку, але після цього відкинув її назад до дами, відмовившись служити їй надалі. Ця історія надихнула Шиллера написати баладу, що стала однією з його найвідоміших. Він працював над нею з великою пристрастю, адже для нього це була не просто історія про лицарів і дам, а про людську гордість, честь та сміливість. Цікавий факт: Шиллер мав незвичайну звичку, він тримав на своєму робочому столі гнилі яблука. Він вірив, що їх запах допомагає йому зосередитися і працювати натхненно. Можливо, саме завдяки таким дивним ритуалам його твори досі залишаються такими живими і захопливими. Отак і народилася балада «Рукавичка» середньовічної легенди та натхнення, яке приходило навіть від таких дивних речей, як запах гнилих яблук. Сподіваюся, вам сподобалася ця історія. Якщо хочете дізнатися більше цікавих фактів про видатних письменників, залишайте коментарі під відео.